Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Ми продовжимо поближче знайомити вас із гравцями «Руху». Героєм цього випуску став капітан жовто-чорних Денис Підгурський. Ми поїдемо у рідне село Дениса, дізнаємося, де він виріс. Також побачимо, де та як розпочинав свою футбольну кар'єру. Загалом у цьому відео буде ще багато чого цікавого, тож обов'язково дивіться його до кінця. Ну а я вам бажаю гарного перегляду. Привіт! Ну, в першу чергу хочу тебе запитати, як твої справи?
Привіт. Все чудово, було тренування таке досить хороше, тому готовий з вами поспілкуватися сьогодні. Дуже дякую вам, що запросили мене.
У нас сьогодні буде дуже цікавий та насичений день. Наші вболівальники це все побачать згодом. Зараз трішки пройдемось з тобою по таких загальних питаннях. Ну, вперше дуже цікаво. Ем, загалом зараз команда себе гарно показує в чемпіонаті. Як тобі такі досягнення «Руху»?
Ну, скажу так, що ну, всі бачать люди таку загальну картинку, що у нас все добре, але насправді це дуже великий труд. Е, Вони не бачать, як ми важко тренуємося на тренуваннях, як ми працюємо, тому не дивно, що у нас такий результат. І через цю працю воно дає свої плоди, то, що ми зараз маємо.
В тебе за спиною два чемпіонства в команді Ю дев'ятнадцять, зокрема, шикарні матчі в Єврокубках. Як згадуєш зараз цей період свого життя, на твою думку, що він тобі дав, за що ти вдячний цьому періоду твого життя?
Ну, звичайно, це такий в нас, можна сказати, перехідний вік з дитячого в дорослий футбол.
Угу.
Тому багато футболістів губляться в тому віці, важко переходять з Ю дев'ятнадцять в основну команду, але слава Богу, що це не з нами. Тому ми перейшли, можна сказати так, на одному кроці та плавно, тому з цієї команди Ю дев'ятнадцять багато футболістів зараз в першій команді, практично всі, всі з основного складу, хто грав в Ю дев'ятнадцять.
Плавно. Всі.
Тому ми так когортою футболістів всі разом перейшли в першу команду, і десь нам це легше було в першій команді, тому що ми один одного вже знали, і е, на тренуваннях нам було легше комунікувати. Плюс нас доповнювали старші футболісти, які були опитні, і це допомагало нам.
Який матч можеш виділити в Єврокубках, який тобі найбільше запам'ятався?
В Єврокубках давай я виділю два матчі. Це перший матч дебютний проти Заглембії.
Угу.
Ну, тому що він дебютний, це було для нас нове щось. Ми перед матчем не розуміли, що це, але ми так якби показали найкращу якість в цій грі. А другий матч – це, напевно, ну, Інтер, тому що ну, Інтер – це грант європейського футболу, і обіграти таку команду – це е, багато чого вартує.
Угу.
Ми приїхали на ігру команди «Рух Ю дев'ятнадцять». Стараюся відвідувати кожну ігру їхню, тому що хлопцям дуже складно, хлопці стараються, і я думаю, це важливо їх підтримувати в кожній ігрі. Тому сьогодні будемо болівати за них. Давай, три в два, хороший моментик. Хорош, біжи, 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 Сливончик.
З Віталієм Юрійовичем вже знайомий більше десяти років, десять років, більше навіть.
Ну, десь плюс-мінус десять років, так. Ми познайомились з ним, я був в третьому класі, він починав тренувати, це було в Раві Руській.
Угу.
І тому так, я з ним давно знайомий. Так якось нас звели дороги, що ми вже далі тут е, почали тренуватися. Він мене взяв в команду Ю дев'ятнадцять, і так я з ним далі поступово рухаюсь в, в русі.
От можеш порівняти е, того Пономарьова десять років тому і зараз?
Ну, е, е, ну, це тренер, який, на мою думку, кардинально змінився від того періоду, тому що ну, ми тоді були діти, він до нас ставився як до своїх дітей. Якось не було такого. Зрозуміло, що він зараз може на нас і голос підвищити, тому що від нас вимагають результату, він хоче для нас тільки краще, він хоче, щоб ми прогресували, щоб ми і грали в європейських командах, тому дякуємо йому за це. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов мов сон. Що робить? Вона мене кохає. Вдома? Так, ми вдома. Так що виходьте і будьте як вдома також. Я аплодую.
Привіт!
Марко!
Кажи привіт, хресний. Привіт, хресний.
Марко!
Ой, я буду плакати.
Марко! Привіт! Привіт.
Доброго дня.
Це мій такий маленький куточок. Це завжди, коли я їздив на якийсь турнір, старався збирати кожну медаль. І, ну, зібрав так немалу кількість, і тут близько шістдесяти чи сімдесяти, точно не знаю. Но саме важливе це, напевно, оця. Це чемпіонство Ю дев'ятнадцять, бо вона чемпіонська. Це мені подарок зробила мама і тато. Вони замовили такі рамки, вставили мої футболки. Тому я їм вдячний за цей подарок. Так гарно виглядає в моїй кімнаті.
Чи п'ятнадцятий номер, до речі?
Е... <laughs> Бо просто так. <laughs> Ну, типу, ну, подобається цифра. п'ятнадцять, і зато я її вибрав. Перед тим в Русі я грав під п'ятнадцятим номером Ярік Мартинюк. І він пішов з команди, і я взяв цей номер.
Ми тут весь час, тут е, всі колеги, всі сусіди приходили, я включав, ну,
Ну, телевізор, знаєш, збиралися.
телевізор включали, бо вони та, всі сиділи, дивилися, я так нормально, вболівали всі матчі.
Так.
Та тут і зараз рух є, то я, я їду всі, на всі матчі до Львова, а тут вони приходять, то Інна, бо зараз малий вона не їздить, бо, ну, бо малий сі боїть криків.
Сестра моя.
То вона включає, вони сидять тут по п'ятдесят.
Ви на кожен матч їздите?
Кожен матч.
Що відчуваєте на матчі, коли дивитеся, як ваш син виходить з капітанською пов'язкою?
Ну, та, так сі дивиш, але ну, трохи.
Переживаєте?
Та певно, що переживає, кожен батько переживає, то сидимо разом, це ну, Холода, тато, Віта, Віта, ну, Романа, Ледві, то ми всі разом там сидимо, то так. Ну, чоловіки інакше, але як жінки сидять, ну, Холода мама як сидить, то аж, то чесно.
Звичайно, приємно, коли твоя сім'я не дуже близько біля тебе, але вона приїжджає за тебе болівати. Це приємно. Відкрию вам такий маленький секрет, що ми дуже часто, коли стоїмо в колі перед ігрою, згадуємо нашу сім'ю, що ми за них граємо в першу чергу, щоб їм принести якісь позитивні емоції. Тому ми завжди про них пам'ятаємо, про наші сім'ї. Гонорово.
Я його можу обнімати, скільки скажете. І не раз, і не два, а дуже-дуже багато разів. Я хочу перевірити, чи Денис пам'ятає, де він сидів. То трошечки вже не ті парти.
Якщо, якщо чесно, то я не дуже пам'ятаю.
А ну добре, а ну давай, давай.
Напевно, на третій, так?
І не напевно, а точно.
На третій, так, в цьому крайньому віді.
На третій, так. Я зараз покажу ще фотографії. Іди трошечки собі там присядь, згадай, згадай свої, свої дитячі.
Та, та, та. Згадати, так?
Ось тут во ти сидів, дорогенький.
Так. З тої сторони?
Там сиділа Оксана Хомутник.
Ага, так, точно, точно, точно.
Так. Отже, в перший клас Денис прийшов у дві тисячі восьмому році. Мені пощастило, бо ну, тоді ще я не знала, як мені пощастило. Тепер вже точно знаю, як пощастило. І він в нас початково таки довчився, в четвертому класі їздив вже до Рави, поїхав в Німеччину перший раз, як ми його проводжали, і як ми його за кулачки тримали. Ми, напевно, розтулили кулачки в той день, хіба якщо Денис коли повернувся.
Привіз нам всім, відкрити таємницю, всім такі пачечки, всім, не там друзям чи подружці за партою. Привіз всім однокласникам і тік-так, то таке було тоді модне, якраз тільки з'явилося в продажі, Боже, якісь льодяники в тому, мені таку шоколадку, чорний шоколад. Привіз мені, я не знаю, чому Дрезден, чи то він там був, чи він, чи так співпало, магнітик Дрезден.
Та, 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 ми, ми проїздом були.
Я його маю, я його буду тримати, то є, то є мій талісман. Футбол в Середкевичах набув такої популярності, що просто всі... У мене такий випадок був. Ми минулого року, рік тому, так трошечки десь в кінці жовтня, то було, певно, так, під грудень. Десь. От, в мене був відкритий урок з фізкультури, ми запросили Дениса.
Напевно, так.
А тоді якраз трошечки таке почало, чи то вітрянка, чи щось діти не ходили. У мене двоє хлопців вдома до батьків просто істерика, бо вони підуть, бо Денис на урок приходить, як вони не потраплять на урок. То було щось, батьки ледве там вмовили, щоб хвору дитину не пустити до школи, бо, бо вони... Бо вони хотіли, деякі батьки мусили дурити, що там все відмінилося, <laughs> щоб, бо інакше не могли дитину переконати, що, що, не, що не можна пустити, бо були хворі. Завдяки тому урокові наші діти такі були в захваті, фотографувалися з Денисом. Денис їм всім по шоколадці приніс, подарував. Як вони там я ті свої фінти там всякі показував, як ми то все, то, то було просто, то було страшенно е, оригінально, страшенно креативно, страшенно незвично і, і дуже-дуже приємно. Вірю в твої успіхи, вірю в, твій, в твоє зростання і впевнена, що досягнеш ще неабияких висот спортивних, особистих. І нехай мені пробачать всі граки Руху і всіх команд українських, але для, для мене Денис Підгурський найкращий футболіст України. Поки що. Все, то є, то є мій любимчик, то є мій учень дорогенький.
Ще моє село досить багате на футбол, тому в моєму селі проживає Орест Русин, це батько Назара Русина. Він захоплюється дуже сильно футболом, тому він в моєму селі відкрив такий музей футболу. Яка стара там ще пилорама. Ну це ж не є Карпатська Русь, це пилорама. Це стріла. Да, рух. Рух. Шарфики, як грає, Денис любить грати шарфики. Рух, рух. Наша команда. Церква дуже старовинна і в ній свій перший шлюб брав Богдан Хмельницький. Рава-Руська спортивне місце, люди вон бігають, займаються спортом.
Ностальгія така, знаєш, коли приходиш сюди, згадуєш зразу. Ти тут починав займатися. Зразу, так. Да. Та Ліріч, ви пам'ятаєте, як ми нас тут тренували? Ганяли нас тут по колу. Я тут починав, коли я був в третьому класі. Починав, ну як дитина, знаєш, воно так якось перше, можна сказати, не розумів, що я роблю, але потім воно само собою мені так запало в серце, я почав це, тим займатися з любов'ю. Так, були труднощі, тому що добирався сюди маршруткою, не завжди встигав на тренування, але дякую тренеру, що не сварив мене, розумів. І я, і Віталій Юрійович, ми не з Рави Руської, тому я добирався маршрутками, він коли починав, так само добирався зі Львова маршрутками, йому трошки довше треба було їхати, але він пройшов також цей шлях до, до команди У П Л непростий. Звичайно, це тренер, який мотивує тебе в першу чергу, який тобі допомагає, який тобі підказує в всьому, і в житті, і в футболі. Тому в першу чергу він заклав мені такий фундамент в футболі.
Угу.
Перші сходинки, привив таку любов до футболу. Тому я думаю, в першу чергу це. Перший був в Карпатах Львів. Там склалася ситуація, що команда була розформована, тому мене запросив Віталій Юрійович в футбольний клуб «Рух». І вже після цього ми почали далі разом працювати в Русі. І так перший рік зразу я прийшов, і він був вдалим, першим, перший, другий рік. Я рахую, що «Рух» мені дуже багато чого дав, тому що такі умови, як в нас є, умови тренування, умови відновлення, фізіо, це все, ну, це все таке важливе для нас. Тому в плані футболу я дебютував в українській прем'єр-лізі за «Рух». Тому це також дуже важливо. Це такий перехідний вік в мене був дорослий футбол, і це також мені дав «Рух». Тому що ми прийшли в «Рух» дуже юними футболістами, ми були не сформовані, і ми, можна сказати, виросли в професійних футболістів дорослих.
Зараз проведемо з тобою невеличкий бліц опитування. Ти готовий?
Так.
Але відповідай швидко, не думаючи.
Добре. Добре.
Який твій улюблений клуб?
Манчестер Сіті.
Хто твій улюблений футболіст?
Кевін Де Брюйне.
Кумир дитинства.
Мессі.
Забити гол чи віддати асист?
Забити гол.
Месі чи Роналду?
<laughs> Месі.
<laughs> Стадіон, на якому хотів пограти.
Камп Ноу.
М. Гра, яка найбільше запам'яталась в твоїй кар'єрі.
Коли я забив дебютний гол Полісся.
Як тебе називають в команді?
Підгура.
З ким би хотів познайомитись з відомих людей?
М-м- Давай назву Роналду.
Да, ну, давай. Твій улюблений музичний виконавець.
Степан Гіга.
Ну, це логічно. Улюблена страва. <laughs> Бабусині вареники.
Вареники. Бабусини вареники, так.
Адідас чи Найк?
Найка.
Ідеальний відпочинок.
З сім'єю вдома.
Де мрієш побувати?
Де мрію. Давай скажу Мальдіви.
Улюблений фільм та серіал.
Е, серіал це буде... Ну, чесно кажучи, я дуже мало дивлюсь.
М.
Е, фільм це буде фільм «Цей сон», де ми знімали про Ю дев'ятнадцять.
О, класно.
Та, а серіал це «Паперовий будинок».
Які цілі ти ставиш перед собою на цей сезон і загалом на п'ять років, наприклад, вперед?
Ну, звичайно, хочеться в першу чергу кожен день працювати, щоб ставати сильнішим, щоб прогресувати. Е, але ну, в футболі грає команда, тому цілі ми ставимо перед командою. Я особисто хочу, щоб ми попали в Єврокубки, щоб ми показали, що така молода команда може боротися за найвищі місця в українській прем'єр-лізі. Тому ми цього прагнемо з пацанами.
Що би ти хотів зараз сказати собі, будучи ще тим маленьким хлопчиком, який саме тут почав, скажімо так, копати м'яч?
Ну, напевно, я би сказав собі в першу чергу, що не можна зупинятися, працювати кожен день, працювати, і воно тобі дасть результат сто процентів.
Угу.